Сьогодні Зиновій Шептицький запросив нас на сніданок у свій ресторан у Шептицьких поснідати разом з гостями нашого міста, з німецького міста побратима Шонінген. І ми, користуючись нагодою, хочемо задати їм декілька питань. Ми знаємо, що німецька кухня дуже добра. А як вам наша українська кухня і які страви вам найбільш до вподоби?
Wir fahren mit Normalgewicht nach Solotschew und kommen mit Übergewicht nach Schöningen.
Якщо коротко, ми приїжджаємо сюди в Золочів з нормальною вагою, а їдемо назад додому, вже маючи на лишню вагу.
Das heißt, es ist sehr schmackhaft, sehr gut und wir haben keine Probleme mit der Ernährung.
Тобто ми хочемо сказати, що їжа тут дуже добра, дуже смачна, і ми не маємо жодних проблем з харчуванням тут в Україні.
Міста Золочів і Шонінген є містами-побратимами з 1996 року. Скажіть, будь ласка, в чому заключається наше співробітництво?
Also die Städte Золочів und Schöningen sind Partnerstädte seit 1996. Und wie meint ihr, also worin besteht das wichtigste Thema und die wichtigsten Richtungen unserer Zusammenarbeit?
Also das wichtigste Thema, was wir vom Partnerschaftsverein und auch von der Stadt Schöningen anstreben, ist die Völkerverständigung, insbesondere der Jugend.
Найважливішою темою нашого партнерства ми вважаємо, це є порозуміння між нашими народами через партнерство і особливо, що стосується подальшого майбутнього нашої молоді.
Es haben sich schon Partnerschaften der Schulen entwickelt, der Eichendorff-Schule in Schöningen und der Schule 1 in Solotschew In Czerwone, genau.
Eins und Schule in Червоне. Ja. Ми, крім партнерства, маємо також добрі зв'язки партнерські, вже заключили між школами давно. Тобто у нас є офіційне партнерство між Айхендорф-Шуле в Шенінгені і школою номер 1 та школою в селі Червоне в Золочеві на Золочівщині.
Відбувається обмін школярами.
Also gibt es Schüleraustausch?
Es gibt Schüleraustausch und wir laden ja jedes Jahr auch die Waisenkinder ein nach Schöningen und ermöglichen ihnen da so einen erholsamen Urlaub. Und wir haben interessante Programme für sie, insbesondere Heidepark mit den vielen Da.
Майже щорічно відбувається обмін школярами. Крім того, ми приймаємо через рік дітей-сиріт на оздоровлення. Ми готуємо для них дуже цікаву програму, і особливо їх тішить, коли вони мають змогу відвідати розважальний парк, гайд-парк в місті Солтау. Це для дітей дуже цікаво, бо таких гайд-парків в Україні, на жаль, немає.
Ви були в нас рік тому своєю делегацією, щоб підтримати нас в нелегкій зараз боротьба в нас. І зараз знову вона продовжується, і гинуть наші найкращі сини і дочки. Як відносяться німці до нашої проблеми в Україні?
Also eine Delegation aus Schöningen ist zu uns voriges Jahr auch gekommen, um uns in dieser schweren Lage zu unterstützen. Und wie schätzt, also viele Söhne und Töchter der Ukraine sind ums Leben gekommen, also im Osten der Ukraine. Und wie schätzt ihr diese Lage im Osten der Ukraine ein?
Immer sind die Nachrichten für uns sehr bedrückend, wenn wir im Fernsehen sehen, was in der Ostukraine passiert, dass viel verhandelt wird, immer wieder verhandelt wird und letzten Endes sich nicht an die Vereinbarung gehalten wird. Und ich muss ein großes Kompliment unserer Politikern machen, die sich immer wieder bemühen, Entspannung, Frieden herzustellen oder Frieden zu vermitteln, aber es letzten Endes doch immer wieder scheitert und immer wieder dieser Friedensprozess unterbrochen wird.
Хочу сказати, що всі ті відомості, які приходять до нас на телебачення чи в пресу в Німеччину, завжди діють на нас дуже гнітюче. Ми теж співпереживаємо. І мушу зробити <clears throat> великий комплімент нашим політикам, німецьким політикам за те, що вони докладають дуже багато зусиль для того, щоб мирний процес в Україні таки відбувся. Хоча ми знаємо, що цей мирні угоди не дотримуються російською стороною. І, на жаль, таке становище, незважаючи на всі ті переговори, продовжується далі.
А яка мета вашого приїзду цього року? З ким ви зустрічалися, які питання вирішували?
Also wie ist das Hauptziel Ihres Besuchs jetzt und welche Treffen habt ihr schon erlebt?
Ja, wir wollen die Partnerschaft weiterhin vertiefen.
Ми хочемо далі поглиблювати наше партнерство.
Und wir wollen sehen, was sich in Zolotschew schon in den vergangenen Jahren wieder getan hat.
І ми би хотіли побачити, що за рік змінилося, що зробилося в Золочеві за цей рік.
Wolfgang Hoffmann und ich sind ja Leute der ersten Stunde, die hier in Zolotschew besucht haben und hierher gekommen sind.
Пан Вольфганг Гофман і пан Петер Фос є ті люди, які завжди кожного разу готові сюди приїжджати в Золочів. Вони вже неодноразово тут були.
Und ich finde, es hat sich sehr viel getan in Zolochiv.
І я вважаю, що за цей час в Золочеві було зроблено дуже багато.
Und was uns immer freut, wir gehen durch den Boulevard, über den Boulevard und sehen bekannte Gesichter.
І дуже приємно, коли ми йдемо центральним відреставрованим бульваром і бачимо знайомі обличчя.
Ja.
Розкажіть нам, будь ласка, ще трошки за своє місто. Скільки населення проживає в вашому місті і які галузі народного господарства найбільш в вашому місті притаманні? Чим займаються ваші люди і яка їхня заробітня плата, яка пенсія у німців?
Ein paar Worte bitte über eure Stadt, über Schöningen. Wie groß ist die Bevölkerung der Stadt? Womit beschäftigen sich die Leute? Welche Industriezweige sind in dieser Stadt entwickelt? Ein paar Worte bitte.
Wir haben ca. 12.000 Einwohner.
Ми маємо приблизно 12 тисяч населення.
Це менше місто, ніж Золочів.
Der größte Arbeitgeber ist das Volkswagenwerk in Wolfsburg.
А найбільший роботодавець в нашому регіоні це є завод Volkswagen у Вольфсбурзі.
Wir haben bis vor wenigen Jahren noch einen Braunkohletagebau gehabt.
Ми за невеликий час, за невеликі роки теж зуміли налагодити виробництво.
Und wir richten jetzt zurzeit unsere Stadt zukunftsmäßig auf Kulturtourismus aus.
Тепер ми основним напрямом нашої діяльності бачимо у розвитку культурно-туристичному, тобто пов'язано багато наше майбутнє наше пов'язано з туризмом.
Wir hatten das Glück, dass vor 20 Jahren diese Weltsensation bei uns gefunden worden ist, die Schöninger Speere.
<clears throat> Ми мали щастя, що в Шенінгені на території міста були знайдені 20 років назад списи, дуже древні списи, і und, ja, bitte?
Ja, die nachweislich 320.000 Jahre alt sein sollen.
Wurde Paleon gebaut. І було доведено, що цим списам вже понад 320 тисяч років.
Denn das ist eine Sensation, die
Це є сенсацією в археології і в історії.
Це також є.
die Weltgeschichte verändert hat.
І це є сенсація, яка змінила повністю світову історію.
Und wir haben im Jahr ungefähr 80.000 Besucher, die unsere Stadt und diese Sensation sehen wollen.
І щорічно ми маємо близько 80 тисяч відвідувачів, які хочуть на свої власні очі побачити цю сенсацію.
Und darauf bauen wir in der Zukunft.
І на цьому ми ґрунтується наше майбутнє.
Дякую. Ще, що б ви хотіли побажати глядачам інформаційного порталу Золочів.нет?
Was möchtet ihr unseren Zuschauern des Золочів-Portals Золочів.нет wünschen?
In erster Linie, dass es wieder eine friedliche Ukraine wird, dass der Frieden einkehrt und dass das Leben auch gestaltet werden kann. Mit den Einkommen, die sie zurzeit haben, ist das schlecht möglich. Also dass das Lebensstandard sich Stück für Stück erhöht und dass eine gewisse Zufriedenheit da ist, dass auch die jungen Menschen Perspektiven haben, hier zu leben und auch einen Arbeitsplatz finden.
Передовсім я хочу побажати всім глядачам, в першу чергу, звичайно, миру. Крім цього, хочу побажати зростання добробуту людей, щоб воно було поступальним і особливо для молоді, яка би мала тут на місці робочі місця.
Дякуємо.
Vielen Dank.